Привіт, Максимчику! Сьогодні ми з тобою пограємося в детективів. Ми розшукуємо слова фрукти, повторяємо,
Фрукти, чіпси, кола, салат, молоко, Торт.
чіпси, кола, салат, молоко, торт. Ці слова в нас загубилися в таблиці. Нам потрібно знайти їх і замалювати. Слова можуть бути розміщені як зліва направо, так і згори донизу, як по вертикалі, так і по горизонталі. Для більшої зручності ми взяли табличку в збільшеному вигляді. Максимко обрав кольори, якими ми будемо замальовувати наші слова. Які ти кольори обрав, Максимку?
Синьо-жовтий.
А чому ти так захотів?
Бо це ж Україна.
Прапор України, так?
Прапор України.
Добре. Отже, ми пригадуємо, в нас загубилися слова фрукти, чіпси, кола, салат, молоко і торт. Давай розпочнемо їх шукати.
Добре. Фрукти.
Молодець.
Синім буде.
А скажи мені, які фрукти ти знаєш? Які фрукти ти знаєш, Максимчик?
Яблуко, груша і слива.
А що найбільше ти любиш? Ще які фрукти є?
Апельсин, мандарин.
Молодець.
Я люблю мандарин.
Мандаринки любиш, так.
Так.
Добре, замальовуємо ми фрукти синеньким кольором. Добре, шукаємо наступне слово.
Наступне.
Угу.
Чіпси.
Молодець. Чіпси – це картопляні такі слайсики. Але чіпси не можна діткам їсти дуже часто, бо вони шкідливі для животика. Добре, шукаємо далі слова. Дивися уважненько.
Так. О, вода.
Ти знайшов слово вода. О, який ти молодець. В нас цього слова не було вказано. Ти дуже уважний, молодець.
Вода синя. Як у мультиках.
Добре, шукаємо далі.
Я знайшов слово молоко.
Молоко, так. А якого кольору молоко?
Білого.
А хто дає молоко?
Корова.
Молодець, замальовуємо. І ще яка тваринка дає молоко? Корова нам дає молоко. І ще хто дає молоко? Хто ще нам дає молоко?
Коза.
Так, коза. Добре, шукаємо далі.
Угу.
Ми маємо знайти слова салат, торт і кола.
Угу.
А ну, дивися уважненько.
Торт.
Тортик, так, молодець. Ти любиш тортики?
Так.
Тобі смакують?
Та. Так, ням-ням.
Добре, шукаємо далі.
Ще салат, так?
Так.
Угу. Кола.
Кола, так. Кока-кола.
<laughs> Кола. Пепсі кола.
Так, або пепсі-кола, але цю водичку діткам також шкідливо пити.
Ото пепсі.
Її не можна дуже часто пити, бо вона пошкоджує мікрофлору кишківника.
Кола.
Добре, шукаємо салат.
Салат. Знаєш?
Де то наш салат заховався?
Во, салат.
Салат. А ти салатики любиш?
Та.
Який тобі салат найбільше смакує?
Я дуже люблю салат оливье.
Олів'є.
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 Олів'є. Так, салат.
А що найбільше тобі в цьому салатику подобається? Які там овочі у нас входять в цей салат?
Мені в салаті все подобається.
Так. Добре, ти молодець, ти дуже гарний детектив. Успішно знайшов всі слова.